Всім привіт! У цьому відео я буду робити тісто на фул. На всі способки. Це в мене двісті дев'яносто мастері.
Всім привіт!
Угу. Як ви скажете, як у мене тісто? <laughs> Хе-хе. Ех. Взагалі не довга історія. У мене є друг, і, коротше, у нього є тісто, фрукт тісто. Тісто. Ну і коротше. О, пасхалочка нуль нуль. В нього є фруктісто. Но я так просто не, його не получу. Я сам собі говорив, що я не получу просто фруктісто, не получу. Та я йому допомагаю убити боса в другому морі на останній локації. То я йому допомагаю, і йому зразу випадає драконий тризубець. Ну, то ми пішли і затрейдились. Так у мене тісто. А. <laughs>
Що таке?
Нічого. Ну, я його тоді получив тісто, і було дуже важко, чи їсти, чи ні. Ну, я подумав, ладно, я вже з'їм. І вже за три дня, як я зробив фул тісто. Дивіться, у мене є кліки. Ну, в одному відео я вам покажу всі способності тіста. Воно сьогодні вийде. Я думаю. Окей, окей, окей. Тоді що? Ну, погнали, заходимо на перший сервер. Ще поки я хо... ще поки я загружаюсь, я вам хочу сказати. У вас таке було, що ви, коли, коли ви побачили танки на рейді піратів, то ви, то ви танки закрисили. От у мене таке було. Ня, ну а що ж... З, з... Ех. Жизненно. <laughs> Окей. Шукаємо босиків. Надіюсь, імператорниця. То тоже нема. Oh my God. Окей. <laughs> Міняємо сервачок. В принципі, у цьому відео я уб'ю, ну, десь, може, чотири, п'ять, шість. Не сто процентів. Загружаємося. А-а.
Окей, я дивився свої відео і, і в мене якось підхватило хворобою крінжа. <laughs> Я коли знімав відео, що вбиваю всіх боссів другого моря і прокачую спайдер, ну там в описі я не написав, що прокачую спайдер. Ну добре. Я там не ставив паузу, щоб вже дойти до правильного моменту. Ні, ну просто капець. Так, теж нема, ну що це таке? Тоді під кінець відео буде щось інтересне. Так і це буде последня способність. Та фу, ви издеваетесь. Следующий сервак. Я загрузився. А що я на острові Гідра роблю? Окей. Тут теж боса нема. Що це таке за дізудача? Окей. Буду дивитися з дивним лицом. Обличчям. Так. Та ну, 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 ну. Яке ще секретні? О, Боже, а! Ну, якщо буде. Як воно там? Ну, я буду називати красивого пірата. Їдемо. Оп. Сундучки не забуваємо взяти. Якщо він буде, то я в шоці. Та то що? Просто як? І ще як? Просто як, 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 як? Ех.
Ми тебе знаємо. Ми тебе знаємо. Чому я?
Тоді на... На наступний сервер. А, і ще я вам хочу сказати, я буду еліток убивати. Що ти лізеш? То що? Ай. Челік, ти ж знаєш, мені больно. Я не ранер, просто Будда проти мене. Самі понімаєте. Уху! Просто як він мою атаку? Ай. Ай! Ай! Ждіть. Як я люблю цих баунті-хантерів! Ех!
Та чого нікого нема? <laughs> Ну, читерів нема. А босів теж нема. Ех, ну добре, тоді йдемо на велике дерево, що поробиш. Там теж є бос, кіло адмірал. Я не хочу вас убивати. Не, ну тесто вообще клас. І це відео я назву, думаю, що як я убиваю всіх босів третього. Ну, убиваю босів третього моря, щоб прокачати тесто. Не всіх босів, то що ви самі знаєте, то один бос має другу форму, то останній бос дуже сильний, то якийсь там бос просто бешений урон. Ну, самі понімаєте. І вже доходжу до великого дерева. <coughs> Та що це таке? <coughs> О, божечки, та будь такого не може. Кіло адмірал просто. Ау-ау-ау-ау-ау-ау. І коли я прокачувався на цій локації, я думав, треба як по обичних локаціях, потрібно якийсь тисяча і сімдесят п'ятий уровень. Е, і якась сотка. Типу, ну ось же. Тут потрібно тисяча сімсот п'ятдесятий левел на квест. Боже. А так, на других же босах потрібен якийсь, наприклад, ну, тисяча сімсот сімдесят п'ятий, отак. Де цифра сімдесят п'ять? Ох, який бог. <laughs> Ні. Бос, ти мене не зловиш, ха-ха-ха. Це відео буде просто довгезне. То включу це відео, коли нанесу вже багато урона, коли буде красна лінія. І ще я хочу показати, ну я потім покажу відео обзор на фрукт теста. Оп. Ну добре, чекайте. Три. Я щось підзабув, що обіцяю. Оп! Оп! І полетіло. Уї! А! Па, та що я такий косий? Ау. Хоп. Три мастері. Взагалі клас. М-м-м.
Йо, чого так багато людей? Ну, добре. М. Їдемо на цю локацію вбивати капітана слона, якщо він є. Да-да!
Ти мавпа, що ж?
Та ну він єсть!
Ти мавпа?
Нет, я не мавпа. Це моя така радість. <laughs> А, ще три цих.
М.
Бі. Ой. Ні-ні-ні. Оп. Ще моя сестра дивиться, як робити пас.
Та ні.
А.
Да я не знайшла.
Та просто полистай там довгі відео.
Да я листала до самого кінця, не знайшла.
Бо що я завжди спалююсь. Хоча що ж уже робити, я вам покажу деякі секретики теста. Ех, коротше, способка на F, вона наносить урон. Ось. Ось, це правда. І X способка, є в неї дві форми. Перша форма — це такий гострячок, і друга форма — це коли пригаєш і отакий рикошет. Боже, чо, ну зачем ти мене зараз будеш убивати? Полети лучше. А-а-а! Ще його дружок, дружок-пирожок прийшов. Ну, взагалі.
Знайшла, як зробити пас.
Ура.
<laughs> Заставка?
Боже, та що ти мене ПВП хочеш? Ну ти взагалі. Просто дякую. Мої баунті, баунті. Алло, для чого? Та ви хоч хантери, не мене ж убивайте, а других. Я на вас же не налітав. О, двойной круг. Окей, окей, чотири мастері.
О, глу, гуг. Так, мені ну.
Так, отак, в кафе. А, яке кафе?
Оце Google Chrome.
Ну так.
Google Chrome.
Та теж є бос!
Все, заходимо в
Божечки, боже! Дякую. Уже одинадцять хвилин.
Р- Опа. Угу. Так.
Оп.
Э, м, э, я так поняла, Roblox.
Хоп.
Э, Ро...
Да.
Опача.
Та що?
Роб...
Мінус способка. <laughs> Ау. Ха! Зловив, зловив, зловив. Ха! Ні.
Roblox.
Взагалі, яка красота. І оце посередині момент так кидикав перша способка.
І куда?
Ну, перша ссылка. Ти ж на відео уважно подивись і поймеш.
О, щас, щас. Так, зайшла сюди, заходимо в відео, дивимося.
Оп. Ну, у своєму новому...
Тихо.
Та що?
Та й не та.
У своєму новому відео я покажу і секрети. То цей чел мене просто преслідує, ви здіваєтесь.
Ось перша ссылка. Е, м, м, перша ссылка Roblox.
Ні, а це хоч другий якийсь.
Ей.
Нормально. Оп. Ну навіть кліки допомагають дуже.
Боже, щас дивлюсь, і в мене брат грає в Blox Fruits. А у мене брат ютубер, я популярна.
О, просто як? Одного мастері не хватило. <laughs> Діч.
Так.
Окей, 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 окей. Це не проблема. То, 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 то я не знаю, що робить.
О!
Окей, йдемо на мою локацію. Три. Ще, ще, коли заспавнився король тіста, то я вам скажу, куди треба йти. Ми йдемо так. Проходимо за замок на морі. М, І ось зараз ось сюди, на цей напрямок. А в цьому же напрямку велике дерево, ви не попут... не поплутайте.
Креат.
Все, ми йдемо. І підождіть секундочку. Уху-ху. Я ось таки на радостях. І ось ви бачите такі горішки. Да? Да. Якщо ви їх бачите, то не обижайтесь, що це якась друга локація. Якщо ж ви новічок, то я вам о, говорю. Окей, то ми це бачимо. Ай, глазик.
Креатос якийсь. Ай.
Ось так. Ось ми повертаємо як направо.
М.
Ось, да, направо. А, ні, це не направо. А ось наперед цієї локації. Ось це місце. І напише Едмістен Год, щось таке. Я точно не помню. Ну, добре. Ага, триста сімдесят вісім. Ну, хтось тут прокачувався. Окей, то йдемо прокачувати вже на челіках. Бо що в мене з глазом? Чого він чешеться?
Тебе там не чешеться і не болить?
Та так, і болить, і чешеться.
Ой, в мене теж таке.
Понятно. Угу. Так. Беремо квестик.
Не бійся, воно пройде.
Сто процентів.
Так я щас начешу же глаз.
Оп. Оп. Ну, воно типу чешеться, коли чешеш.
М, Понятно.
Болить. Оп. Собираємо мега атаки. Оп! Взагалі полетів, ну просто. <laughs> Ну, в принципі, можна і клікати. Опа! Підхватив! Уху! Це та сама моя радість. Yes! Мені получилось.
Тихо.
Дивимося цю способку.
Я в Дорс граю. Хі-хі-хі.
Oh my God! Поко! Це імба! Добре, зараз ми повний урон побачимо. Секундочку. Так, дивимося максимальний урон. Держим. Уп-уп-уп-уп. Ух ти, ух ти. У-у-у-у. шість тисяч триста сорок вісім. Імба. Все, я роблю нік Катакурі. Оп. Ну все, чекайте мою, моє відео, як я показую всі способності В один і В, і В два версії фрукта теста.
Банана.
Дякую за перегляд цього відео, всім удачі і до побачення! З вами був Владусік.